Друзі, всім привіт! Це наша розводня. І давайте трошки пробіжимось по акваріумах, що в нас, що в нас де робиться. Як ви знаєте, ми вже е, продали дуже багато риби з розводні, що нам вдалося за цей короткий проміжок часу виростити. З початку літа і зараз початок вересня, ну, за три місяці літа, що нам вдалося виростити і що ми, які ми з вами маємо успіхи. Значить, по обладнанню нам вдалося самим зробити акваріуми. Було скло, було скло різне, було скло і два міліметри, і три, і чотири. Нам вдалося склеїти самим акваріуми. Оце ми купили, трохи переробили. По обладнанню. По обладнанню дуже багато, дуже багато, друзі, дякую. Ну це буде окреме відео. Відео подяки. Друзі, всім доброго ранку чи доброго дня, як вам буде краще, хто буде дивитись ввечері, доброго вечора. Е, значить, що нам, що в нас коїться зараз на розводні? Як ви вже знаєте, з минулого відео нам вдалося продати певну кількість риби, реалізувати в магазин. Ну, тому що зараз відправками туго, є певні правила на новій пошті, в нашому місті, зокрема, це перевіряють всі посилки. Ну, довелося здавати в наш місцевий магазин. І от що в нас тут залишається на даний момент в розводні, давайте подивимось. Значить, починати будемо ми знизу. Давайте зліва направо. Так, акваріум номер один. Тут у нас мешкають. Значить, тут є декілька підростків неонової піцилії. Багато гавайської піцилії підростки такі. Підлітки, вірніше, ви бачите, будь ласка, будь ласочка. Такі сантиметрів до двох, півтора, десь отак. Півтора сантиметра це сто відсотків є, ну трошки більше півтора. Також у нас тут сімейство Лімія Перуджі. Ми її на зиму десь будемо забирати в будинок, тому що тут буде холодно, ми на зиму вже, як ви знаєте, вже ще раз наголошу, що ми будемо розбирати цю розводню. Є десь ховаються пара сомів зірчастих ель сто вісімдесят один. І анцитрус нашого виробництва. Ось, а ну, оп. Ось лізе, дивіться який. Давай, фокусуйся. О, отакого плана мальочки у нас є анцитруси. Також уже такі по півтора сантиметри, ну, їм ще рости і рости. Ну, за допомогою нашої Артемії ми їх піднімемо швидесенько.
Також неокарідіни креветки, ну, це так, чисто для закинув для під'їдання зайвих кормів, які залишаються після годування риби. Оце ми сюди їх декілька штук закинули. Ось дивіться, сидить на, на склі. Оп. Цей акваріум, значить, дивіться, на вулиці вже похолодало, обігрівачі працюють усі, влітку не майже не, не вмикалися, а зараз працюють. Переходимо далі. Так. Що в цьому акваріумі? А тут ми також вчора, ну для вас це може бути декілька днів, а для мене вчора ми звідсіля забрали величеньку кількість гупі міксовочки. Залишились підлітки, є самці ще не окрашені, тільки починають окрашуватись, ну і декілька тут анцитрусів. Наступний акваріум, тут також залишились самки гупі. Є самець один, я бачу, ну він тільки молодесенький, ось він, дивіться. Жовтячок. Оп. Отакий. Знаєте, що я для себе виділив з цього, ну, зокрема по фону, по акваріумному? Що для травника, як ви знаєте, для травника кращий, самий кращий фон це чорний, а для розводні ні. А чому? А тому що дивіться, коли ловиться риба звідсіля, вибачте, трохи скло не протерте, протрем, то риба потемніше, вона туди на задній план ховається, її вже не побачите. А ось поблизу стоїть акваріум з сірим фоном, на цьому фоні видно всю рибу, і світлу, і темну. Опускаємося, де ми закінчили. Так, друзі, скільки тут просиділа ця пара анцитрусів, ось дивіться, самочка. Самка така жовта, а самець, а самець такий чорний. Так, а ну спалах включиться чи ні? Включився. І так, тут не сюди ти приплив, друже, не там. Надо буде витягнути одну трубку. І дивіться, що в нас, що ми маємо. А ну покаже? Чи не покаже? Не показує, блін. В общем, скільки вони тут просиділи. І в нас там ікра. Ну, може так краще буде. Та давайте зараз я трошки піддвину та і все сюди. А оцю, мабуть, трубку потрібно витягнути, що поблизу, тому що... Он, дивіться.
І корочка. Зараз я вам витягну покажу, дивіться. Видно, не видно, зараз буде видно, друзі. Хоп. О. Тепер точно видно ікра. Відклала ця жовта самочка. Будемо слідкувати, хай вони тут поки поживуть. Будемо слідкувати за розвитком цієї ікри. Давайте ми, а ну, подивимося, що він тут, а тут сидить. Чи втік уже? Втік? Ні, не втік. Втік. Отак, повільненько, щоб його не пошкодити. А тут нема нічого. Цю ми трубку уберемо, хай він сидить чисто на ікрі, тому що ікрі потрібний за, по, як, постійний, постійна аерація. Постійне, щоб спостереження за ікрою. О, отак, дивіться, видно. Хай роз... подивимося, як буде тут розвиватися, ну я ж кажу, що вже пройшло три місяці, то оце тільки перша кладка ікри. Ну, будемо дивитися, що тут коїться. Також тут багатенько мальків гупі є. Такі вже старшенькі трошки. Ну, хай, хай поки, хай поки сидять. Піднімаємось вище. Коротше, в нас залишились одні гупі. Тут самки, тут сплошні самки гупі. Самця жодного нема. І декілька штук півників. Плаває отакий ось. Отака є самочка. А ну. Камера ще, блін, ця. О. Отака самичка є. Отака. Десь ще є така красавець. Не десь ховається. Ну ладно. Значить, тут залишились також гупарі і декілька півників. Переходимо в оцей акваріум. Бачите, як я кажу, на ньому і видніше краще, коли знімаєш відео. І рибу краще видно. Тут, значить, залишились, тут ми від, ну, самі менші піцилії неонові позалишалися. Тут декілька штук, двоє чи троє всього такі. Ну, вони просто не товарного виду, були менші по розмірах. Я їх залишив, я їх укину в загальний акваріум. Це будуть, це будуть нам залишиться в господарстві ці піцилії. І також тут аж опять же всі лимонні гупі. Я їх виводив, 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 а потім плюнув. Думаю, хай підростають, що буде, те й буде. Подивимось. Можливо, ми з них зробимо Якийсь фарш для пелвікохромісів. Не жартую, звісно. Ми їх реалізуємо десь. Хай поки поживуть. Так, наші раки. Мексиканські. Видно вам? Не видно. Сидить он, заховався. Тільки трошки кольору видно. Так, де ж іще? Ну, коротше, поховались. Є вони. Я сьогодні дивився, є вони тут всі на місці. Ага, вон, дивіться, сидить. Бачите, за трубкою, за тією. О, виглядає. Ну їм тут тепер поспокійніше буде, тому що риби поменшало. Тут тільки залишилося декілька анцитрусів. Давайте ми, напевно, їм ще, щоб їм було ще спокійніше, ми їм оцю трубку, що ми тільки що у анцитрусів, ми їм сюди отак укинемо, хай вона тут буде. Їм буде ще до... допоміжне укриття додаткове. Отак. Скло ми протрем. То такое. І... Ні, ідемо вище. <laughs> Так, по креветкам, по креветочкам, друзяки. По креветкам Red Fire, ось бачите, потрібно відбраковувати. Ось я декілька штук піймав, але вони швидко ховаються. Ось оця вже не годиться. І ось рядишком не годяться. По Red Fire, дивіться, є декілька, ну, вже поколінь декілька такі вже, що можна вже на продаж, потрібно відбракувати деяких. Так, поблизу жовті креветки, не пішли вони у нас чомусь, швидко передохли. Можливо, з-за того, що трималися там на якихось осмосах і тому подібному. Декілька штук залишилось, п'ять. Сімейство Формоз живе, чотири самки, самець. Дають вже потомство, не знаю, зараз спробуємо впіймати. А там є мальочки, видно вам чи не видно? Дивіться, бачите? На дальньому у кутку там є мальочки вже, хай живуть, ми їх також десь будемо переносити в будинок. Ну і наша ж обновочка, тритонятник. Підключили ми сюди фільтр зовнішній Сереги Губенка, дякую тобі. Працює, ну блін, треба розібратися, щось він не так працює, як попередні мої фільтра. На, навпаки, гони у тих фільтрах вода сюди, а викидав вверх.
А в нього навпаки, засасує туди, а викидає через цю трубку. Ну, треба роз, розбиратися. В принципі, все, друзі. Що у нас тут ще? Поки все працює, поки все ми підтримуємо. Поки все розводня на місці. Як воно буде далі, будемо дивитись, будемо вам показувати. Стосовно сомів, я буду... Он дивіться, заліз таки. Поліз аерувати. Стосовно сомів, будемо за ними спостерігати. І я вам буду показувати на каналі, що, як буде розвиватися ікра і що з цього вийде. Друзі, так, ага. Ще покажу. У нас... О, зараз буде роботьонка. Артемія, зараз будемо відсіжувати. Непоганий такий вийшов заколот. Будемо зараз відсіжувати. Це вже з нового заколоту, те, що ми купляли по двісті п'ятдесят гривень. Ну, теж не, не, вихід непоганий. Друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! Все буде добре.